Я нещодавно записував відео про сценарій двох Корей, де пояснював, чому нам корейський сценарій не світить. Якщо дуже коротко, то під час Корейської війни на стороні Південної Кореї воювали Сполучені Штати, на стороні Північної Кореї воювали Радянський Союз і Китай. І от в якийсь момент, коли лінія бойового зіткнення особливо то і не рухалась, Сполучені Штати з Радянським Союзом підписали договір про припинення вогню. А Кореї між собою цей договір не підписували, але вони нічого особливо зробити не могли, тому що США, в принципі, вже повністю воювало за Південну Корею, Радянський Союз з Китаєм воювали за Північну Корею. Тому договір і підписували великі дядьки. Самі Кореї між собою нічого не підписували, і кожна з Корей вважає весь Корейський півострів за свою країну. Нам такий сценарій не підходить, тому що в корейському варіанті, по суті, Кореї вони вже були несуб'єктними, тому що за них воювали інші країни. А в нашому сценарії Росія ще як вона суб'єктна. Це країна з ядерною зброєю, і якщо накладувати наш сценарій на корейський, то договір про припинення вогню повинні підписувати Сполучені Штати від України і Китай від Росії. Але, як ми розуміємо, Китай не буде нічого підписувати від Росії, тому що Росія, вона і так суб'єктна, в неї ядерна зброя, вона нормально воює, в неї куча ресурсу, тому вони хочуть підписати цей договір самі. І як наполягає Володимир Путін, вони хочуть зафіксувати лінію бойового зіткнення в документах і, по суті, відхапати кусок території України. Але зараз я хочу поговорити не про сценарій двох Корей, а про зимню війну між Фінляндією і Радянським Союзом, і чим вона закінчилася. Я вже читав в Вікіпедії про цю війну на українській мові, але тут було дуже мало інформації про те, чому фіни вирішили підписати все-таки цей мирний договір в 1940 році. Тому що, якщо ви чули про цю війну, ви точно про неї чули, тому що вона дуже схожа на те, що відбувається зараз в Україні. Радянський Союз хотів просто нахрапом заїхати на Фінляндію, завоювати її, але в них не вийшло, там була лінія Маннергейма, і, в принципі, фіни дуже добре побудували свою оборону, точно так же, як ми в Україні палили росіянам тили, також фіни палили тили росіянам і в Фінляндії. І, коротше, в якийсь момент фіни були вимушені віддати куски своєї території, Карелію і ще тут одне місце.
росіянам, тому що, грубо кажучи, фіни вже не вивозили. І тут написано більш-менш конкретно, що відбувалося і чому фіни не вивозили. Я вкинув це в Google Translate. Я зараз вам це прочитаю, і ми спробуємо накласти те, що написано тут, те, що передувало договору між Фінляндією і Радянським Союзом, на те, що відбувається в Україні зараз. Радянський Союз був готовий до мирних переговорів. Путін зараз заявляє, що він готовий до мирних переговорів. Наскільки це правда, не знаю, але я думаю, що у Путіна є план на мирні переговори, на відновлення ВПК, і він все ще трошки пізніше спробує схавати Україну, але вже політичним шляхом. Як мені здається, він знищив все, що він хотів в Україні, і це був його план. Далі він хоче забрати території, які він вже захопив, окупував, офіційно підписати якийсь договір, за яким ці території відійдуть до Радянського Союзу, до Росії, що в принципі є Радянський Союз, а іншу частину України, яка залишиться, вже окупувати політично, як і Білорусь. В принципі, це дуже схоже на те, що було в 1940 році між Радянським Союзом і Фінляндією. Далі. Уряд Фінляндії отримав перші попередні умови миру від Радянського Союзу через Стокгольм через 2 дні. Через 2 дні дуже схоже на те, що відбувалося в Україні. Це, здається, було в березні, але був не Стокгольм, а був Стамбул. Радянський Союз висунув більші претензії, ніж до початку війни. І я думаю, в даному разі Росія, якщо і буде щось вимагати під час підписання якогось договору, вони явно будуть вимагати набагато більше, ніж вони вимагали в Стамбулі. Вимоги полягали в тому, щоб Фінляндія поступилася Карельським перешийком, включаючи місто Віпурі і фінське узбережжя Ладозького озера. Півострів Ханко мав бути переданий Радянському Союзу в оренду на 30 років. Фінляндія відхилила вимоги та посилила свої благання до Швеції, Франції та Сполученого Королівства. А в нас це всі ті ж Франція, Сполучене Королівство, але замість Швеції, мабуть, Німеччина або Сполучені Штати. Фінляндія відхилила вимоги та посилила свої благання до Швеції, Франції та Сполученого Королівства про військову підтримку регулярними військами. Повідомлення з фронту все ще вселяли надію на Фінляндію, яка передбачала втручання Ліги Націй. Ми також очікуємо якогось втручання, яке не відбувається. Позитивні сигнали, хоч і не постійні, з боку Франції та Британії та більш реалістичні очікування військ з Швеції, плани та підготовка яких здійснювалися протягом 1930-х років, були додатковими причинами для Фінляндії не поспішати з мирними переговорами. Щось це дуже нагадує те, що відбувається зараз у нас.
У лютому 1940 року головнокомандувач Фінляндії маршал Карл Густав Еміль Маннергейм висловив свій песимізм щодо військової ситуації, що спонукало уряд розпочати мирні переговори 29 лютого, того самого дня, коли Червона армія почала наступ на Віпурі, нині Виборг або, можливо, Харків. Коротше, ситуація така, що Фінляндія також надіялась на допомогу Франції, Великобританії, інших країн, причому не тільки на військову допомогу, а і допомогу людьми. Тому що Фінляндія на той час була дуже маленькою країною. Наскільки я знаю з того, що я читав, десь приблизно перед підписанням договору в них були проблеми з мобілізацією, тому що країна маленька, дуже мало чоловіків мобілізаційного віку. Мені це також щось нагадує з якоюсь країною, на яку напала зараз Росія. І дуже викреслюються ці паралелі між Фінляндією 1940 року і Україною 2014 року. Судячи з того, що я бачу, всі проблеми, які були у Фінляндії в той час, вони присутні зараз для України. Наскільки довго зможе Україна пручатися і чекати, я не знаю, можливо, ідея Зеленського в тому, щоб якось пережити, так сказати, Росію. Але, як кажуть, поки товстий схудне, худий здохне. І ми в даному випадку дуже схожі на худих, з розваленою економікою, без ВПК, з дуже проблематичною мобілізацією, хоча з нормальними поставками зброї від партнерів. Єдине питання, що буде, коли чоловіки в Україні вже повністю закінчаться, і чи буде Зеленський дотягувати до тієї ситуації, коли людей на фронті на нулі буде настільки мало, що росіянам вдасться щось там прорвати. Якщо ми почитаємо про Фінляндію, то Карл Густав Еміль Маннергейм висловив свій песимізм щодо військової ситуації. Не знаю, чи є в нас свій Маннергейм, чи це Залужний, який, можливо, був би Маннергеймом, але вже не буде, тому що його звільнили. Чи буде Сирський Маннергеймом, який зможе пояснити Зеленському безперспективність цієї всієї історії. Але наразі зараз все дуже нагадує фінську війну, і є такі підозри, що все в результаті закінчиться Московською мирною угодою 2024 року.